Малей не проходить, пас вперед на Коровікова. Перекуче Топал. Зараз Роман Яременко проходить Малея, далі опонент Зубленко, лаштує під праву. Пасує на Давида Гаделію. Як же тішиться Давид Гаделія, зокрема він в появі у складі команди такого голкіпера, як Сергій Ярмоленко, але подивіться, зараз за комірець, друзі, закидають суперники. Такий от момент у нас стається такий гол на сьомій хвилині 1-0. Як не для Ярослава Киричка, який перебував на чужій половині поля, вводить Ярмоленко, грає на випередження Малей. Зараз для нього саме діставатиме рефері. Знову технар на газоні, цього разу Роман Яременко. Хвилює Юрій Малей, голкіпера Ярмоленко. Баташов одержує передачу зараз від на дев'ятого номера Руслан Зубленко віддає під забігання. Непогана передача. Момент Малей, падіння, друзі. Роман Яременко. Перша жовта картка до такого командного пасиву номінальних гостей. Малей виконує по сигналу штрафний з лівої. Прямим ударом зі штрафного відзначається Юрій Малей, друзі. 13-та хвилина. AppsFlyer подвоює перевагу. 2-0. AppsFlyer Юрій Малей. А зараз дивимося на Ярослава Киричка, який починає, друзі, шкутильгати. Пошкодження на рівному місці зазнає Ярослав Киричок. Він міняється. Ну а тим часом партнери забивають третій гол. Третій гол забиває AppsFlyer. І зараз уже вік. Тесля, Тесля, Тесля. З лівої віддавав передачу. Прикриває Ярослав Зубленко, він дав вперед. Падіння. Юрій Малей стоїть фол з боку Микити. Порушення для колективу Tech United. Ще жовта картка виписана арбітром. І, здається, навіть не одна жовта картка. Ось тут наближає.
Просто розлючений Олександр. Технарів, дабл пенальті виконує AppsFlyer, Юрій Малей, Малей, Малей вирішує перекинути Сергія Ярмоленка. Повертаємося на поле. AppsFlyer, Tech United, поєдинок, який відкриває наш ігровий день неділі. Гол, друзі, 15 секунд, рівно 15 секунд минуло у другій половині зустрічі. Технарі забивають свій перший гол. Рахунок. Юрію Малею, Сергій Ярмоленко забрав м'яча, але перед тим шансом із дабл пенальті два забив і віддав на Коробікова асист. Малей. Падіння. Ще одне Юрія Малея по ходу цієї зустрічі, ще одне падіння, після якого ніякої реакції не буде. Ну а тут уже буде реакція, бо збиває з ніг Юрій Малей суперника. Далі починають заводитися гравці. Зчиняється у нас штовханина за перший тайм. Жовта для Руслана Зубленка. По перерві від технарів, від Дениса Несторова. З передачі Романа Демчука. У технарів. Зараз топол момент у технарів. Ярмоленко. Яременко повертає м'яча кіперу. Сергій Ярмоленко котить направо. Микита Баташов. Ярмоленко, Ярмоленко! Пробиває і 3-2. Який важливий гол. 27-ма хвилина. Друзі, Сергій Ярмоленко забиває голкіпер. М'яч врешті у голкіпера Тех Юнайтед, і від нього розпочинається нова атака від біло-чорного учасника Ярмоленко. Ярмоленко вірить у свою праву ногу знову Коровіков. Запропонував себе Малею, Владі його партнер Малея. Малей не довів м'яча до Сулима. 2 в 2. Технарі відповідають. Може бути небезпечно, але дивимося, як Яременко проти Коровікова є удар у ближній кут. В режимі лайв у турнірному становищі AppsFlyer може змістити Тех Юнайтед із третього місця. І сам AppsFlyer може піднятися ну, після цієї атаки. Пробиває Сергій Ярмоленко апеляції. Матиме 6 пунктів. І це буде третя сходинка. За умови звитяги над технарями пробиває навіть двічі. Тисли Віктора Коровікова, але він, наче Олександр Усик, він уникає цих всіх моментів, навіть хай і до канатів його притис. Ну і м'яч був за AppsFlyer, але далі дивимося за атакою! І забиває Тех Юнайтед в ході цієї атаки. Друзі, гол. Топал, Топал 3-3 за 13.
Топал, Топал 3-3 за 13 секунд. Апеляції про ВАР.